Всім доброго дня, друзі! Сьогодні буде відео про те, як я розширяю своє У З В та плани на майбутнє. Чи під даною стіною відсутнє вже ліжко, яке було тут знаходилось. Під цією стіною буде зроблено У З В на три басейни. Це полікарбонат, три листа темного кольору та ось такі бруски. Тут п'ятерка, зробимо з них стілаж. Ось тут буде стілаж, потім в подальшому і на цю стіну. Як бачите, процес іде не спіша. Не було світла три години чи чотири. Впала температура на двадцять чотири, показую, з двадцяти семи. Нічого, щас нажене. Ще так, виходить у нас якось так. Стілажики, наче все за планом. Три штучки посередині потім, коли положимо басейни, потім уже ще тут посередині, ось тут, ми приб'ємо планочку, закріпимо і буде нормально. Як бачите, все на уголках. Що з... Так, стройка йде, три яруса, все у нас під уровень. Так і я й розповідав, що буде три басейни. Ось поки строїмося. Завіс. Ну що, так, наступний етап. Це в нас що? Полікарбонат. Я вже при-, підготувався, навіть одну лінію начертив. Ось, бачите, будемо з полікарбоната робити длінні наші басейни. Ось у нас іще два штуки. Два полікарбоната. Оцю плівку, я думаю, зніму потім, щоб був темненький. Кажуть, Вирішили зробити отак. Буде жорстко. Підстелили е, такий утеплювач. Не сильно товстий, х- е, хотів п'ятерку, ну, була тройка. Я думаю, все одно воно буде давати результат. Так що слідкуємо, дивимося далі.